Я тут таке дізналася, виявляється, TikTok краще знає, який денний макіяж нам підходить. Написала в пошуку My Daily Makeup і випало те, що я і так роблю кожного дня. Свій макіяж я завжди починаю з очей і використовую палетку від Dior, яка дуже добре тушується і взагалі не осипається. Обов'язково профарбовую вії якоюсь ядерною чорною тушшю і додаю накладні. Ношу їх абсолютно кожного дня. Далі зволожую губи блиском Lips, це 10 з 10. Для тону використовую легкий BB-крем, який дуже гарно підсвічує шкіру. Рум'яна у мене від Rhode, я їх обожнюю, тому що вони дуже легко тушуються. А бронзер від Dior, він дуже величезний і його вистачить до кінця мого життя. Далі припудрююся пудрою від Essence, вона ідеально матує і тримає макіяж до кінця дня. І зверху ще наношу свої улюблені рум'яна від Dior, змішую одразу два відтінки. Для губ завжди використовую тільки олівець від Eveline у відтінку 18. А зверху наношу улюблений блиск від Lips з круасаном, він і справді пахне свіжою солодкою випічкою, аж хочеться з'їсти. Він має дуже красивий ніжний колір і, до речі, взагалі не липне. Угу, а я що казала? І обов'язково зверху додаю хайлайтер від Dior, він дуже красиво підсвічує шкіру і має великі блискітки. Ось так виглядає мій щоденний макіяж, який залізобетонно тримається аж до кінця дня. А який щоденний макіяж подобається вам?